Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, яка в нас погода. За вікном, напевно, не видно з машини. В нас сьогодні цілий день дощ. Зранку як почав, і це навіть зараз моросить, а зранку добре навіть падав. Так мокро, сиро і холодно. перше травня. <laughs> Клас. Ну, нічого. А, їду я до сестри. А, мені треба взяти формочки для випікання горішків, трубочок. У мене скоро день народження. Угу. І я хочу понавипіка... на... понапікати різного, наприклад, якщо навіть залишиться чи що, я собі завжди <clears throat> заморожую різні там печиво, десерти, оце такеньке. Горішки, можу рогалики, трубочки заморожувати, і там потім, коли, коли ми схотіли, їмо. Діти, наприклад, от собі щось захотіли, пішли, дістали і все. Тому що, ну, от воно лежить, ну, пару днів, потім вони геть довго не такий смак воно буде. А гарно впаковане, заховане в морозиловці буде супер. То я їду з Єфремчиком, Єфрем заснув, там трошки головка бачу. Як підняти не можу зараз. І все, будемо випікати. Дивіться, я вже почала пекти горішки. Вийшло їх дуже багато, і вони набагато смачніші виходять в цій формочці. Вони такі тонші, за рецептом, який я недавно так знімала, показувала. Дуже смачні вийшли на домашньому смальці. Це просто ідеальні були горішки. Діти дуже люблять і вийшло багато. Я заморожую, і потім можна навіть в школу брати, і так часто беруть собі, смакують. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я розпочинаю підготовку до свята День народження. У мене буде скоро день народження і я готуюся. Дивіться, випікла вже еклерчики такі красиві. Тут збивається мене. На трубочки буду випікати. Тут ще печуться еклери. Тут спекла вже теж заготовки на брауні. Дивіться, яке печиво вийшло. Так. Такі маленькі зробила. Всередину ще буде ось так крем і будуть красиві. Далі, і ще планую робити три шоколади. Коротше, сьогодні в мене такий день підготовки, день. І далі ще треба їхати, будемо святкувати ми в Наталки, сестри моєї, в бесідки. Там багато місця, там дуже зручно, файно. Тому будемо саме там. І треба це все буде перевезти.
Я вже все поробила вдома. Ну, що мала. Зібрала посуд, який хочу, зібрала стакани. Цього разу буду прикрашати стіл посудом своїм. Для дітей, то ми купуємо одноразовий, там кольоровий такий. А уже коли для дорослих святкуємо, то... Ну, хоча як коли, то я цього разу везу посуд. Уже тепло, то вже тепліше, звичайно. Не геть так. Завтра має бути шістнадцять градусів тепла, а сьогодні я точно не знаю. Тому так, їдемо вже. Поварила всі креми, які треба. Ввечері ще залишилось наповнити кремом все те, що понапікала. А ще зробила зранку три шоколади десерту. Тому так. Скупилася і їду. Такі, знаєте, передсвяткові ці дні. Втомлюєшся трохи, але нічого. Клас! Я вже приїхала. Діти граються, там бігають в футбол. А ми все носимо. Фрукти вже туди дещо побрали, що може там по-, о, можна там що залишити. Зараз іду по посуд і будемо там накривати стіл. Прикрашати, все робить гарненько. Так, класно. Сонечко появилося, виїжджала з дому, не було сонця. Ці півдня було похмуро, так хмурно і навіть холодно. Зараз якось мені тепліше. М-м-м. Дивіться, це так загрузилося, зараз буду вести. Це в лоток я всю посуд погрузила. Клас. І м-м-м, купила.
Ну що, починаємо підготовку. Були всі разом тут. Хто що робив? Вже все порозставляли трохи. А Мирося прийшла, налаштовувала хлопцям, хотіли вімкнути телевізор, щоб чи якусь програму про тварин, чи що, але ніяк не могла. Все щось там не виходило, вибивало. А я почала вже розставляти бокали, стакани, виделки, миски. Ось так.
Процес. Процес всього. Поки що такий початковий варіант.
Я вам скажу, травень – це дуже такий в нас а, багатий місяць на день народження. Спочатку у мене, потім Миросі, потім Наталки. За місяць три день народження. Ну, але ми любимо святкувати, і ми завжди в нас якось так, ми святкуємо з родиною, з рідними. Це прям наша така традиція, чи як, ну, це я рахую дуже добре. В Україні ми також святкували завжди день народження дітей свої із своїми рідними. Ну, і ще кликали друзів, але більшість все одно завжди з рідними. Тому що, ну, що для людини всім в житті? Сім'я, щоб була, головне, що всі живі, здорові. Тому так, помаленьку налаштовую, зараз протираю всі стакани, щоб було чисто, ніяких плям. Е, вирішила я на цей раз прикрасити по-іншому, по-новому стіл. Я купила не так давно, показувала вам відео, підсвічники, докупила посуд. І на цей раз це все було моє, з мого посуду, мої стакани, мої підсвічники. Це для мене було так неймовірно класно. Це перший раз, що я геть все своє, я змогла з цього засервірувати стіл. І скоро я покажу, як саме я засервірувала. Я надіюсь, вам сподобається. Ну, в мене в голові була така картинка. Я не раз бачила такі ідеї сервірування і вирішила спробувати собі зробити так на день народження. То мені дуже сподобалося. Ось тут буде солодке, але ми його потім переставимо. Ось такий вийшов стіл. Подивіться, як вам. Я була дуже задоволена, він вийшов такий ніжний. Вирішили без скатертини, тому що якщо буде скатертина ще, плюс ця така полосочка, то буде вже, мені здається, занадто. А так, якраз ідеально мені сподобалося. Дивіться на ці детальки, я вложила в серветочки лаванду, щоб гарно так дивилося.
Ага. Всякі зараз бойовики, ото, чи як ото вони.
Ну, мені дуже сподобалося, я була неймовірно задоволена.
Ну, гарненько тако, як на відео знімаю.
Гості теж, які прийшли, вони були в захваті, казали: вау, як гарно зробили! Ну, дуже були а, раді.
О, я.
І я вже вдома те все зробила, засервірувала стіл. Зараз буду а, начиняти еклери, наповнювати кремом. Крем у мене вершковий, було два смаки. А, Рафаело та вершковий, і ще було таке малинове конфі. То дуже смачні цього разу вийшли еклери. Ну, вони завжди виходять смачні, але я їх рідко їм, тому що вже якось наїлася. А цього разу навіть я їла, вони мені сподобались за смаком. Вийшли ідеальні, по структурі, по всьому такі м'ягесенькі, ну смачні були еклерчики. Подивіться, скільки Єфрем поналожував на, на еклера блубері цих ягодок. Допомагав мамі, помощничок маленький, він дуже любить теж робити щось як з тістом я роблю, або щось таке, то він такий помічник мамін, що хоч куди, можна й самі нічого не робити, він все зробить, спече, прибере. Такий хлопчик у нас. Ви знаєте, все понавипікали, все встигли, все і залишилося навіть багато, тому все детально покажу вже завтра.